А от далі ми поговоримо про те, як підготуватися до диктанту, на що звернути увагу, які лайфхаки допоможуть уникнути помилок.
Угу. Угу.
І, власне, про все це, а також про те, чи потрібно зараз нам діставати подвійні аркуші паперу для написання роботи, ми поговоримо із нашою гостею. Це вчителька української мови і популяризаторка української мови Катерина Роботницька. Вона з нами на зв'язку. Доброго ранку!
Доброго ранку, вітаю зі святом.
Навзаєм.
Дякуємо навзаєм. Скажіть, ви особисто брали участь ось в такому загальнонаціональному флешмобі? І чи не припускались ви помилок?
А так, останнє, певно, десятиріччя я щороку долучаюся, як правило, пишу разом з учнями.
М.
Щороку диктант нам дарує цікаві теми і приводи для суперечки щодо розділових знаків. А раз на раз не випадає, скажу відверто, трапляються і помилки. Наприклад, минулоріч допустилася неточностей у розділових знаках.
Ну, та буває, то не страшно.
А це авторські знаки. Я пам'ятаю, це постійно так було.
Так.
Чого тут тире, кома?
Так.
Це авторський знак. Як хочеш, так і трактуй.
Я так реп навчився писати. <laughs> Вам часто, от вам особисто часто доводиться начитувати, а потім перевіряти диктанти, які пишуть ваші учні? І чи могли би ви самі якось виокремити найпопулярніші помилки?
Так, звичайно, диктанти пишемо регулярно.
Угу.
Щодо найпоширеніших помилок, це, певно, прислівники, тому що там мало логіки і дуже багато винятків.
Угу.
Наприклад, чому без угаву ми пишемо окремо, а без перестанку разом? Дітям це складно зрозуміти.
Це і не дітям складно, це і мені складно.
Звичайно, написати. Так, і дорослим складно зрозуміти. Звісно, написання складних слів. Наприклад, червоно-чорний пишемо з дефісом, а
Угу.
Угу.
червоно-гарячий одним словом.
Угу.
А також новації правопису. І, відверто кажучи, і у дорослих такі слова, як топ-модель, екстраякість, бізнес-план, там також допускаються помилок. Якщо говорити про розділові знаки, то це точно однорідні члени речення.
Угу.
Наприклад, таке речення «яблука і груші росли в саду», там ми кому не ставимо, а якщо вже і яблука, і груші росли в саду, то кому ставимо?
Так.
Отут діти дуже плутаються.
Бо два рази і.
Угу. Угу. Дивіться, я закінчив школу в 2001 році, тобто 24 роки тому.
То давно було.
Як можна швидко, щоб вдало написати диктант, в граматику я, звісно, всю зараз не перечитаю, не згадаю.
Угу.
Які є, можливо, коротенькі лайфхаки, на що слід звернути увагу? Які правила, можливо, освіжити? Є ще 3 години.
<laughs> Так, звичайно, правопис за 3 години не опануєш наново.
Ну.
Я раджу спиратися на того автора і на авторський стиль, власне, чий диктант буде. Цього року у нас Євгенія Кузнєцова.
О. Так.
Це та авторка, яку полюбили за таку просту, живу розмовну мову, такі побутові сюжети.
Угу. Це класно.
Тож я не очікую складнощів написання, а от раджу звернути увагу на розділові знаки.
Угу.
Якщо ми проаналізуємо її тексти, в неї дуже багато порівняльних зворотів, тобто треба подивитися порівняльний зворот, коли відокремлюємо, коли ні.
Угу.
Записую.
100% це відокремлені члени речення, обставини, означення, додатки, страшні такі слова, як дієприкметниковий та дієприслівниковий зворот, теж треба
Так.
Угу.
освіжити в пам'яті. І, звісно, тире та двокрапка. Я от очікую саме цих розділових знаків і сама це пригадувала, повторювала, і раджу тим, хто буде долучатися до диктанту.
Ага. Ага.
Слушно.
Ви знаєте, в мене були такі дні, коли я не прогулював школу, і коли я ходив, то я зауважив,
Так. Щасливі дні.
що є два типи вчителів. Одні намагаються реально заплутати учнів, ну серйозно, а інші, знаєте, так навпаки, диктують, ніби підказуючи, щоб учні відчули, де вони, наприклад, мають поставити кому або тире.
А далі у нас двокрапка, тому що перерахується.
Так от, цікаво, кома. Ви до якого типу педагогів належите?
Я думаю, десь посередині, тому що відверто не підказую, але й ніколи собі не ставлю за мету заплутати. І окрім того, у нас же є чіткі рекомендації, наприклад, кома, ми зробили паузу. Якщо там двокрапка і тире, ну, трошки довша пауза.
Угу.
Ну і крапка, звичайно, довга пауза.
Угу.
В принципі, усі вчителі мають цього дотримуватись.
Угу.
Ага.
Слухайте, інтернет зараз може допомогти перевірити граматику? Якісь ресурси, які допоможуть це зробити?
От якраз інтернет може як допомогти, так і заплутати.
Чат GPT.
Угу.
Дуже добре, що ви згадали чат GPT, тому що зараз діти та й дорослі вважають, що це панацея.
Так.
Отут би не радила, тому що там дуже багато акценту саме на англійську, граматику, розділові знаки, побудову речення. І от саме через чат GPT зараз масово у людей виникає помилка тире зайві, там, де їх не має бути.
Так.
Тому не раджу. Краще до правопису звертатися, ну або вже чекати офіційний текст диктанту.
Та, якщо нас дивляться діти, то запам'ятайте, єдине, з чим справляється чат GPT, це з тим, що він похвалить вас більше, ніж ваша мама.
Чи вчителька.
Це 100%.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь казуси під час диктантів, які ви давали своїм учням?
Ой, траплялося різне, оскільки працюю не перший рік. Було таке, коли з доброти душевної вирішила я підказати, отак як ви <laughs> говорили, і кажу ж, дужки.
Угу. Ага.
Потім читаю роботу, а дитина так і написала дужки.
Дужки.
<laughs> Та, і я думаю, то підказала на свою голову. Ну, або ж ми писали текст про Дон Кіхота, персонажа Сервантеса, а дитина замість того, щоб написати два слова окремо, написала Дон Кі Хот із маленької літери.
Ага. Ага. У мене однокласник колись про Дон Кіхота, знаєте, як написав? Дон Кіт. Дон Кіт Хот. Ну, типу, таке буває.
От та-та. Такі варіації, так.
Дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була вчителька, популяризаторка української мови Катерина Роботницька. Ми ще раз вам дякуємо.
Дякую за бесіду.
І ще раз нагадуємо, що сьогодні, в День української писемності та мови об 11 годині відбудеться радіодиктант національної єдності.
Так.
Його авторка, як ми вже сьогодні говорили, Євгенія Кузнєцова. А от голосом цьогорічного радіодиктанту буде народна артистка України Наталія Сумська. Ох, мені би в дитинстві таке. Коротше, радіодиктант буду транслювати на хвилях Українського радіо та Радіо Культура, а також ввечері в етері телеканалу Суспільна культура і на ютуб-каналі Українського радіо. Тому долучайтеся.